Всім привіт, я Саша, і сьогодні у нас буде відео, як ми з сім'єю переїжджаємо у новий дім. Зараз ми знаходимося ще в Греції, але в іншому місті. Е, зараз у нас тут четверта ранку, діти ще хочуть, хочуть спати, Емілі вже заснула. Ну, давайте не будемо затягувати і починаємо. Так, спочатку буду я, і треба мені акуратненько забрати Емілі з коляски, щоб вона не проснулась. Ех, ну вона вже проснулася, а так то коляску ставимо в багажник. Ось. І все, можемо сідати, я буду сідати ось тут. Е, Всі вже сіли в машину, залишився лише я. І давайте відкриємо багажник та поставимо сюди чемодани. Чемодан Саші, мій. Е, це кого? Вроді би Емми. Це Лео, чому? Сумка, тобто це наша якби сумка з паспортами і так далі. Е, це такий чемодан на колесиках Рубі, а це рюкзак Емілі. Ну і все, якби готово, можу йти та ще сідати. Так, і зараз тоді ми вже прийшли в аеропорт. Нам летіти недовго, так як це буде лише в інше місто. А в яке ми місто полетимо, можливо, я скажу в своєму телеграм-каналі, який в мене появився лише сьогодні. І також я вас хотіла всіх привітати з шостим грудням, з Днем Святого Миколая. Можливо, я це випускаю відео, наприклад, в сьоме грудня або в восьме, але на даний момент знімаю я його шостого грудня. Ну, а давайте зараз е, мій чоловік із Лео піде дивитися, скільки важать наші чемодани, щоб дивитися, чи пропустять нас з ними в аеропорт, тобто на літак. Так, давайте зараз е, поміряємо чемодани. Спочатку ось цей дев'яносто дев'ять. Нічого собі, що я там поставив? Тобто, Лео, що ти туди поставив? Ну, я якби нічого такого туди не ставив. Добре, це ми поговоримо потім з тею, що на сервісі. Можливо, вона нам щось скаже цей. Так, тут не видно, правда. Але надійтесь, що не дев'яносто дев'ять уже. Ой. дев'яносто дев'ять теж. А цей? І теж дев'яносто дев'ять. Це ужас.
Коляска важить, напевно, мало, шістдесят, ого, шістдесят п'ять, дев'яносто дев'ять і рюкзак тридцять дев'ять. Нічого собі. Ми так багато речей не набрали. Ну, а хоча це все ж таки ж якби жити е, в іншому місті, тому, можливо, це і нормально. Тому що нам потрібно було взяти всі наші речі. Я, напевно, це назад ставлю, ось ці не поміщаються, так що, будь ласка, допоможи мені понести один. І будемо чекати, поки дівчата сюди прийдуть. Можливо, вони запитають, в якій годині ми вилітаємо, та знайдуть наш літак на таблиці. І за того, що поки що ми нічого не знаємо. Ну, понятно, тато. Так, і де тут наш літак? Мам, я навіть не знаю, я його щось не бачу. А як тут взагалі можна дивитися щось? Я нічого не розумію. А ми яке місто летимо? Я би тобі зараз сказала, але я хочу, щоб це був сюрприз, тому коли прилетимо, тоді вже й скажу. А так, то мені здається, що це е, ось цей наш... Ой, ні, це ні. Так, ота. Це наш літак, це ось цей, той, що з самого верху. Ми знаємо вже, де наш літак. Ага, а коли він буде вилітати, в якій годині? Так, ну, ем, вилітати він буде... Блін, я навіть не знаю, в якій годині він буде вилітати. Зараз тут пошукаю. Ага, значить, зараз нас сьома ранку, а вилітає він у восьмій. Добре, в нас є ще година часу, можемо пройти контроль, а потім просто походити по магазинах. Окей, мам. Все, тоді йдемо до контролю. Так, ідемо. Рубі, йди до мене на руки і можемо йти, щоб не загубилося ніхто. Так, нам ще довго чекати, я не розумію. Ми тут вже півгодини стоїмо. У нас взагалі залишилося лише півгодини, щоб пройти цей контроль. От іменно, я вже втомилась тут стояти. Я спати хочу. Коли вже в літак? Так, діти, не сваріться. Нам ще стояти недовго, черга вже не така й велика. Ще трішки, і ми будемо вже в літаку. Ну, добре.
Так, молодці, ви вже можете переходити, ось ваші білети. Добре, то ми можемо здати багаж. Ну, багаж здавати прямо ось тут. Корзину собі візьму. Я зніму, значить, колечко, бо воно металічне і воно буде пищати. Ще я знімлю куртку. Ось. Так, всередину треба її поставити. І все, більше в мене нічого немає. А моє буде тут. Мені треба зняти лише куртку, так як в мене більше нічого вроді би немає. Так, все вже зняла, можна сюди ставити. Ну, думаю, мені можна разом з Лео, так як в мене мало цього. Так, давай тоді я теж сюди поставлю. Ага. Ось знімаю шарф. Це єдине, що в мене є, я без куртки. Так, ну мені це треба. Мені здається, що в мене тут найбільше, тому що в мене є навушники. Також в мене є також кульчики. Ось. І також мені потрібно зняти куртку. І більше в мене нічого немає. Все. Я. І в мене більше нічого, звісно ж, немає. Так, ну все, ми вже на другому поверсі. Тепер ми, напевно, можемо піти в якесь кафе. Окей, мам. Ну так, гарна ідея достатньо. Е, а можна мені в Бургер Кінг? Я бачу, тут є Бургер Кінг або Макдональдс. Ну, я не думаю, що е, Бургер Кінг або Макдональдс. Краще підемо в кафе.
Та я теж хочу в кафе. Ну, тоді підемо. Е, кафе знаходиться ось там. Так, е, давайте займемо цей столик, так як нас доволі таки багато. А, окей, а де тато? Та, от іменно, де нас тато? Він пішов нам замовляти. Зараз він прийде, запитає, що ми хочемо. Так що поки що можете думати, що ви вже хочете. Так, і що ви будете їсти? Е, я навіть не знаю, я б хотіла якийсь десерт, я хотіла якісь тортики. Тортик хочу і можна чаю. Я хочу какао і круасан. Я то саме. Стоп, я зміню свій заказ, я краще замість чаю буде, буду мілкшейк. А я буду рулет та, напевно, рулет, печення та теж мілкшейк. Окей. Е, зараз я це скажу все. Надіюся, що я це добре запам'ятав. Це все перекажу там, де кафе, і ще скажу свій заказ. І нам це принесуть. Е, добрий день. Так, добрий день. Що ви хочете заказати? Ну, нам, будь ласка, два мілкшейка, печення, рулет, торт та... Тобто кусок торта та... Що там ще вони заказали, я вже забула. Ой, забув. Так. Ем... Ну, давайте ще два куска торта. Добре, це все? Ні, я також хочу каву мені і бутерброд. Так, добре, ваш заказ прийнятий. Це все? Так, більше нічого не хочу. Ну добре, ви картою чи... Е, я, пожалую, картою. Так, добре. Через п'ять хвилин ваш заказ буде готовий. Можете повертатися на своє місце. Окей. Так. Ну, я, напевно, е, візьму спочатку печиво. Також вони три торта, е, рулет та ще бутерброд. Зараз ось такий. Думаю, що вони мали на увазі тільки в цей найпопулярніший. Вони казали бутерброд, а все решта був і так далі. Е, ясно, ще цей бутерброд візьму. Тепер потрібно взяти два мілкшейка. Ось такі візьму. Ну, тобто, вони цей попросили, тому візьму ті. Е, що вони ще казали? Е, какао два, я пам'ятаю. Та він ще казав, що буде е, чай. Так, е, ось каву вони просили. Готово.
Це я сюди поставлю. І зараз ще візьму два какао. Вони вже тут готові в мене стоять.